Шановні народні депутати України, до слова на трибуну Верховної Ради України запрошується пані президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Прошу привітати. Шановний пане голово, дорогі Руслане, дорогі народні депутати, дорогі друзі, дорогі європейці. Європейський союз це політичний проект, який гартується у кризах. Це проект надії, свободи демократії саме ці цінності Україна захищає на полі бою. Це проект частиною якого має стати Україна. Проект, який буде міцнішим, якщо Україна буде його частиною. І саме ця мета, яку європейський парламент буде підтримувати надалі, пані і панове. Коли я вперше зверталася до цього величного парламенту героїв, я наголосила, що майбутнє України в європейському союзі. І я повторю це сьогодні. Ми були з вами тоді. Ми є з вами зараз, і ми будемо з вами стільки, скільки це буде потрібно. Це... Найкраща відповідь, яку світ може дати на тривалу російську агресію. Україна зробила свій європейський вибір, і Європа зробила свій український вибір. І це є справжньою перемогою, яку ми будемо спільно святкувати кожного 9 травня. у цей день ми святкуємо Європу і немає кращого або важливішого місця робити це ніж тут, тут де дух європи живе у ваших містах, у ваших селах, який відкарбований у сміливості ваших людей. опір України, ваша сміливість, ваша сила уособлює, що означає бути європейцем, і я така вдячна знову бути з вами в Києві. Гаспінвісімсот шість днів тому Росія розпочала свою незаконну, невиправдану і жорстоку війну проти вашої країни. Те, що ми бачили, все руйнування втрачені невинні життя Усе це надзвичайно складно сприймати. Але це також були 806 днів, коли Європа і увесь світ стали свідками вашої сміливості, стійкості і рішучості у стримуванні агресора і як кажуть, часто у найтемніші моменти наша справжня сила світить найясніше. Дорогі друзі, коли Європа і світ думають про Україну, вони думають про героїв, які б'ються проти нерівних шансів. Вони згадують Давіда і Голіафа. І моє завдання допомогти вам відновити цю рівновагу проти цих нерівних шансів. І Європа надалі відіграватиме тут свою роль. Вперше, коли я приїхала у Київ, було 1 квітня 22-го року, у день, коли ви звільнили місто Буча. я ніколи не забуду цей образ усе те шахіття, яке ми побачили But там really разом. Але Я також ніколи не забуду усіх звичайних громадян, які перетворилися на героїв, які ризикували своїм життям, щоб допомогти тим, хто це потребував, щоб відновити те, що було зруйноване, і щоб захищати цінності, які нас усіх роблять європейцями. Ось чому в останнє, коли я була тут у цій залі, я зробила три обіцянки. Обіцянки, які я вже пишаюся, можу сказати, що європейський союз, європейський парламент виконав Протягом минулих двох років. ми зберігали рішучість і міцність проти тактики залякування Путіна, і ми обмеж. Відмовились від нашої залежності від Росії. Ми прийняли 13 пакетів жорстких санкцій проти Путіна і його союзників. І ми працюємо над 14 пакетом, який означає, що сотні мільйонів євро російських активів тепер заморожені у Європейському союзі. Я обіцяла, що Європа відкриє свої кордони, свої доми і свої серця вашим сім'ям, вашим дітям вашим близьким, які були змушені покинути Україну. Сьогодні українці будують життя із доступом до працевлаштування, проживання, охорони здоров'я, соціальної підтримки та освіти у Європейському Союзі. А чимало з них повертаються додому. Ми сказали, що допоможемо вам відбудувати ваші міста містечка. І села Прийняття українського фонду вартістю 50 мільярдів євро. Це наш останній відчутний прояв такої підтримки. Я також сказала вам, що ви можете розраховувати на мене, на європейський парламент, щоб щоби визнати європейські мрії України і підтримати вас на шляху до інтеграції вашої країни у європейський союз. І тут дозвольте мені сказати, ми дуже цим шапи. Шаємося, що саме європейський парламент був першою інституцією ЄС, який підтримав статус кандидата для України і підтримав розпочинання переговорів про вступ минулого року. ми зрозуміли відразу, що це е, йдеться ідеться не тільки про стабільність для України, як і про зміцнення усього Європейського союзу, і це має сенс. Політично, економічно, соціально, географічно та стратегічно. І ось чому європейський парламент ніколи не стомиться повторювати, що місце України в Європейському Союзі у власному темпі на основі власного шляху, але з дуже чітким пунктом призначення. Пане голово, дорогі Руслане, в останнє, коли ми зустрілися, ми підписали оновлений меморандум про взаєморозуміння. Які підтверджує міцні і унікальні зв'язки. Я пишаюся цим унікальні зв'язки між нашими двома парламентами. В такий спосіб європейський парламент продовжив надання відчутної підтримки вам Верховній Раді, в тому числі через постійне представництво європейського парламенту в Києві, яке невдовзі відкриється дев'ять днів тому. Ми відмічали 20-ту річницю. Найбільшого розширення одномоментного ЄС в історії Європейського союзу Як жінка із однієї з тих десяти країн, яка чітко пам'ятає усі болісні реформи і тривалий процес інтеграції, я можу сказати вам, що це не буде легко, але я впевнена, що з відданістю. Яку ви демонструєте і з рекордним темпом, який ви показуєте? Я знаю, що ми будемо святкувати цей віховий ювілей повного членства ЄС в Україні разом. Дорогі друзі, це правда, що інституції ЄС і країни-члени вже надали чимало політичної, фінансової, військової та гуманітарної підтримки, але також є правдою те, що потрібно зробити набагато більше. під час цієї критичної фази війни міжнародна підтримка України має продовжуватися і має збільшитись. Росія не демонструє будь-яких ознак сповільнення, і ми не можемо теж це демонструвати. Росія надалі робитиме те, що вона робить, і Європа повинна бути готовою відповідати на рівень загрози Кремля. І ми це зробимо. Кремль хоче інше майбутнє, в якому України немає в Європі, вони бачать світ, де історію можна переписати, де знову існують сфери впливу, де закрито залізну завісу, де права Право є за силою, і де персональна свобода і гідність заперечуються своїми діями. Зрозуміло, що Росія хоче повернення до минулого, яке ми вже закрили в підручниках історії. Минулого, де географічна цілісність Європи і свобода обирати з ким співпрацювати, як інтегрувати, ставиться під сумнів. для Росії справжнім ворогом є демократія. Свобода і правда, І це є минуле до якого ми не можемо ніколи повернутися. Ніколи. І, і водночас, і водночас саме це стоїть на кону. Ось чому нам потрібно поглиблювати нашу рішучість для того, щоб повернути Кожну українську дитину їхнім сім'ям назад у їхні домівки. Чому нам потрібно зробити більше, щоб зруйнувати військову машину Путіна, закривши лазівки у нашому режимі санкцій, і ось чому нам потрібно зміцнити підсилити надання обладнання і оборонних систем, яке вам необхідне? Тому що одна тільки доблесть недостатня, і сміливість не може бути нашою єдиною стратегією захисту. Щоб бути сказати чітко, Європа завжди підтримуватиме мир, завжди справжній мир і з гідністю, доброчесністю, і свободою з суверенітетом територіальним. І ми знаємо, що ніколи не може бути нічого про Україну без України. Я вже говорила про повернення українських дітей, і також нам потрібно зосередитись на продовольчій безпеці і на безпеці атомних електростанцій. Це є структурні елементи. Людяності Але Нам також потрібно чітко сказати про який ми, ми говоримо мир. Як е, канцлер Шольц сказав, мир без свободи називається пригнобленням, мир без справедливості називається диктаторством. Це заклик Європи захищати справжній мир на цьому континенті, і ми повинні відповісти на цей виклик. Дорогі друзі, за місяць відбуватиметься оновлення інституції, якою я керую, у міру того, як останні із 400 мільйонів громадян Європейського союзу будуть обирати новий європейський парламент. Протягом останніх місяців, я відвідала чимало країн-членів разом з моїми колегами, щоб поговорити з людьми, особливо з молоддю, щоб переконати їм не сприймати демократію як належне. І заохотити їх взяти участь у голосуванні. Це не просте завдання, і його роблять ще набагато тяжче у багатьох країнах-членів через дезінформацію, фейки, пропаганду від ворогів європейського як прихованих. Або відкритих ворогів європейського проекту, і вони конкретно націлюються на різні сектори нашого суспільства, наших громад, і на наці... продають фальшиві наративи про Європу в такий спосіб, якого ми раніше ніколи не бачили під час європейських виборів. Це явище, яке я знаю. Добре знає ваша країна і ваш парламент. І я впевнений, що наш парламент і всі парламенти в ЄС вони можуть багато чого навчитися від вас в тому, як боротися з цією загрозою. Усе це зробило наше завдання, завдання повідомити те, що ми маємо сказати, ще важливішим. Але я Важливо говорити про те, що дійсно відбувається. Я можу сказати вам, що у кожному місті, у кожному містечку. у кожному селі, яке я відвідувала молоді і старші люди, вони всі запитували мене про реакцію Європи на ситуацію в Україні. І в останньому опитуванні, яке було проведено європейським парламентом, громадяни надалі свідчать про свою дуже міцну підтримку. Ось чому я переконана надалі переконана, що громадяни Європейського союзу оберуть міністр. Міцний парламент наступного місяця, який надалі буде рішуче вас підтримувати. Як говориться, співається у вашому гімні. Ще не вмерла Україна. Ще не вмерла ні слава, ні воля. Dolgo živa demokracija, dolgo živa svoboda, dolgo živa slava Ukrajine.